Хоч у нас уже вечір, а у вас ранок. Бажаю вам гарного-гарного дня і їдемо показати вам новинку в Вінниці – парк ліхтариків. Хочемо зробити огляд та й самим по ньому погуляти. Тому поїхали дивитися разом з нами.
Отака велика черга. Це люди вон там аж до туди стоять. В касу. А ми купили онлайн. Зараз подивимося, яка черга на вхід. Дуже-дуже велика. Всі люди стоять, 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 стоять і от каса. Заходить. Ну тут нема черги. Вони не потерялись.
З приводу черги. Черга лише в касу, щоб купити білети. Черги на вхід немає, тому купуйте онлайн і не стійте в черзі. Працювати виставка буде по 30 березня, знаходиться в центральному парку. Так, з виду поки все дуже гарно і симпатично. Якщо вірити рекламі, то тут 50 тисяч ліхтариків і зроблені ці всі фігури вручну, з якогось там шовку. Виглядає просто як тканиною обв'язані. Звісно, все гарно світиться, воно для того і зроблено ввечері. Думаю, вдень, можливо, будуть якісь мінуси помітні, але тому воно і працює з 5 години, щоб все це гарно світилося, тому що вечором воно дійсно все виглядає дуже класно. Тому приходьте в цей парк тоді, коли на вулиці стемніє. Так, прогуляємось і покажемо вам всі інсталяції, які є в цьому парку.
Бачиш, дивись. Пішли підійдемо, подивимось. Лісова фея. Луру, підеш? Угу. Бачиш? Угу.
Фотозон, як бачите, також вистачає, всі фотографуються. Думаю, що фотки виходять прикольні. Марк також хоче, тому зараз буду його фотографувати.
Авро, йди сюди. Диви, які крила, бачиш, всі фоткають. Вон там є. Ти йдеш зі мною?
Йдемо, підемо подивимося. Да, там вовки. Що там написано? Ага, бачиш. Лавро.
А тут шоу, тільки поки немає його. Ми рано чи прийшли, чи пізно прийшли. Вон проход, бачиш? Дивіться обережно, бо слизько. Марк, помахай мені. Рука. О, диви, Марк, який лев. Ти бачиш? Марк. Повертай, диви, який лев. Да, диви.
Магнус.
Магнус, да.
Мама, це Лего? Мама.
Ну, як ви бачите, сфоткатись тут є, де ще так гарно сніжок летить.
Мама. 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 Мама.
Йдемо.
Вот это вот.
Йдемо, підійдемо поближче, подивимося, що там.
Котик свячав. А, це клас.
Не знаю, яка це казка.
Це про що каз? Диви, це про що каз?
Я не знаю.
Про що?
Я не знаю. Про яких-то ельфів. І так ми прочитали це Зузу чи Зузу, не знаю, як правильно. До речі, хто з Вінниці, пишіть, були ви вже в цьому парку чи ще не були? А хто не з Вінниці, пишіть, у вас був цей парк, чи має до вас наступними приїхати? Я, до речі, перед цим відкривала їхню сторінку в Інстаграмі, там є їхній сайт, де можна купити білети онлайн. То ось перед цим вони були в Молдові, в Кишиньові. Я так розумію, що після Кишиньова вони приїхали в Вінницю. А яке наступне місто, навіть чи поки не знаю.
Мама, що ти за... Мама, що ти за...
У мене зараз рука відвалиться вместе з цим телефоном. У <laughs> мене вже ноготь перемерз. Я вже жалію, що штатив не взяла. Бачиш, коти. Так як, Марк, ти хоч хочеш. Хотів котів, от тобі коти, дивись.
Мама, три котика. Давай назву прочитаємо. Шесть котов. Шесть котов.
Марк, не уходь далеко, будь ласка.
Ой, 5, 6,
І Лавро. Лавро, що ти на колінах? Вставай.
Одна із самих таких топових, я розумію, фотозон. Всі фотографуються, людей в черзі стоїть до цієї книжки дуже багато. Тут написана якась історія. Можете ось прочитати. Сама я не читала, бо немає часу. Лавруша що сьогодні не в настрої та й дьоргає мене, не дає мені нормально походити, подивитися.
Оп, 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 сів. Прикольно? Опа. <laughs> Прикольно?
А під цією локацією стоять такі, зараз покажу, пеньки. На них потрібно сидіти і загадувати бажання.
Да, іграшки, правильно.
Так казав.
Да. Закривати казати. <laughs>
Марк позагадував бажання іграшки, навіть поназивав які, і сказав, що перевірить, чи збудеться, чи не збудеться, бо він запам'ятав, що він загадав, тому він скаже да чи ні. Тому будете знати, в кого питатися. Якщо збудеться, то будете знати, де потрібно загадувати бажання.
Короче, тебе люблю і до та зайдемо. Да, мама.
Угу.
Будемо зніматися. Все, підемо.
Хорошо, пиши.
Тільки підемо зніматися і йти назад.
Бач, всі фоткають. Чекай, бо люди фоткаються.
Має бути.
Марк каже, що треба пройти тунель і в кінці обійматися і цілуватися. Тому зараз так і будемо робити.
Круто, Марк, сподобалось? Пішли.
І далі обнімаємося і йдемо. Отак, як я. Обнімаємося і йдемо, мама.
Марку все подобається, каже, що потрібно буде прийти ще раз. Я думаю, ми ще так і зробимо з ним, тому що Лавро не дає нормально подивитися, бо йому щось все не те. Він не виспався, він тепер скандал і хоче йти вже додому. Зараз ще пройдемося, дознімаємо вам всі локації, щоб ви все бачили.
Подивимося, який орел.
Зараз вам все дознімаємо, покажемо, що тут ще є, і будемо вже їхати додому. Тому що холодно, і Лавро вже хоче спати, будемо його ложити, бо він уже не витримує.
Котики, як ти любиш.
Віряко. Там далі.
Фігури, бачиш, диви. Лев іде. Оп-оп. Диви. Опа. Давай п'ятерку. Ого, лев. Диви, Марк. Давай, Марк, 5 леву. А ну-ка. <laughs>
Той лев, той дядько. Той дядьки. Той дядько. Ідуть. Що це таке? На двох лапах.
Так, все, ми вже йдемо на вихід, а ви діліться поки в коментарях, як вам цей парк, сподобалося чи не сподобалося, чи чекаєте такий у своєму місті.
Ой, сховалися, їдемо. На вулиці скільки, Ілля? Мінус Ну, мінус 4, ну таке по ощущениям кажеться, що мінус 15, мабуть.
4.
Так холодно, у мене так руки змерзли. Поки знімала, тисячу раз пожалкувала, що не взяла з собою ніяких рукавиць чи штативу. Але парк прикольний, сподобався. Класно, все дуже гарно світиться, гарно зробили багато інсталяцій, зробили фотозони, де можна підходити, фоткатись, ставатися. Ну, прикольно, мені сподобалось. Такий, я вважаю, на один раз, тому що я не знаю, що там два рази можна робити, але отак от на один раз, щоб розбавити якусь обстановку, десь ходити прогулятися, то прикольно. Якби він взагалі так постійно був, то я думаю, це було б прикольніше. Прикольно. На раз, да, прогулятися з дітьми, але прикольно. Класно, що воно зроблено в цей вечірній час, воно все гарно світиться, все прикольно. Ну, в общем, нам сподобалось, класно.
Даже Іллі сподобалось, да, Ілля?
Да.
Каже, що прикольно. Все зробили. Прикольно, тільки погано, що погода.
Папа, виходимо небо.
Дуже холодно. Кажи.
Якщо будете йти чи виходити, то там будуть чудики з різних казок йти.
Да, чудики йшли, ти і п'ятерки давали, да?
Да.
Ага, клас.
Будете давати п'ятьох.
Будуть давати п'ятерки?
А Лаврентій злякався.
Да, злякався?
Що мене Да, вони йдуть.
<laughs> А чого ти, Лавро, злякався? Лавро, коротше, він заснув в машині, не поспав, проснувся, і щось в нього нема настрою, і він каже, що йому нічого не сподобалося. А Марку сподобалось, да, Марк? Надо було з Марком тільки йти. Може ще він поки у нас до 30 березня, чи там тут 31-го, до якого там скільки там березні днів, то може буде ще тепло, можна буде ще раз ходити тільки з Марком. Вже і людей буде поменше, але прикольно. Мене тут погано видно, ми їдемо по темних вуличках. За білети. Білети потрібно купляти онлайн. Що там дуже велика черга до каси, просто неймовірно велика. Їх можна купити онлайн, підійти одразу на вхід, і черги там зовсім немає. Тому купляйте онлайн. І сторінки закріплений сайт. Тому ви переходите, купляєте, ніяких проблем, і це все дуже-дуже швидко. Це саме довге, то що люди там стоять в черзі. Тому не втрачайте час, купляйте так. Магія. Просто магія монтажа нереальна. Я не знаю, суперсложний прийом. Переключаємося в другий день. Покажемо, що будемо сьогодні робити. А сьогодні у нас є дуже одна важлива справа. Тому дивіться. Поки всі святкують 14 лютого, День Святого Валентина, ми святкуємо нашого Маркушечки день народження. Йому сьогодні аж 7 років. Скільки тобі сьогодні років?
7.
7? Ти дорослий, крутий.
Да.
Сьогодні буде день народження святкувати, да?
Да.
Кого ти запросив?
Да, ну да.
Іваню. Даню, Даню, Іваню, да? Оп, оп, оп. Є. О, круто. Футболіст. О, є. Ту, Роналдо. Є, покажи свою форму. Круту, покажи. Вау. Манчестера, да, форма?
Манчестер Юнайтед.
Давай, підкидай тако кульки. Папа і мене не обділив. Крапо наш остався так із Карпат, з нами живе тепер. А зараз ми збираємося і будемо їхати святкувати. Макс замовив дитячу кімнату, замовив аніматора, собі торт. Все показувати не буду, але такі якісь яскраві моменти вам покажу. Тому поїхали святкувати.
Випадок сюрпризу. Зрозумів?
Ви підходите тільки тоді, коли я скажу можна. Домовилися?
Ну що, тоді батьки готові, ти готуєшся. 1, 3, Два.
Ай! Тяни! О!
А тепер всі збирати цукерки.
Народження я вітаю, щоб у тебе були багато друзів і в тебе ще було багато подарунків.
Ручку пожати, обійняти. Отримаєш від мене подаруночок. І стоп.
Я бажаю тобі, щоб в тебе було багато друзів і багато цукерок, і щоб ти ніколи в житті не болів.
О!
Супер, пожми руку.
У, молодець!
Обійми. Тримай. І з другої сторони. Ще раз. Давай раз. Ми тебе вітаємо з днем народження. Бажаємо тобі щастя, бажаємо здоров'я. Здоров'я, подарунків багато бажаємо.
Марк вообще тільки йому що сказати, кажи, він щось зразу хоп і ушов.
Подарунків багато бажаємо і всього найкращого бажаємо, так?
<laughs> Такий по телефону сьогодні говорив.
Днем народження. Пожми ручку. Давай. Будь, пожми ручку. Обнімай.
Я не понимаю.
Одного разу на світі з'явилося маленьке янголятко. Його появу усі дуже чекали, адже разом з ним у дім прийшли радість, щастя та надії на найкраще майбутнє. Як на диво, у цього янголятка саме сьогодні день народження. Навколо зібралися найкращі друзі, близькі та рідні, щоб привітати тебе зі святом. Зростай, здоровенький, найщасливіший на світі. Гарно навчайся та веселись. Хай очі сіяють від радості і завжди оточують тільки найдобріші люди.
І гучними оплесками зустрічаємо торти!
Ми вітаємо тебе з днем народження, загадати можеш ти все, що хочеться, нехай посмішки твої всі примножаться. Ми вітаємо тебе з днем народження, ми вітаємо тебе з днем народження, загадати можеш ти все, що хочеться, нехай посмішки твої.
Давай більший шматок.
А що за тебе не виходить пустити чи що? Ой, молодець!
Я торт не встигла зняти, але дивіться, який Роналдо на ньому був. Розкажи, як тобі твоє день народження?
Дуже сподобалось.
Да? Ти конфету їсиш, не можеш говорити? <laughs> Помахай мені і кажи пока!
Пока.
І шариком такого в камеру кинь мені.